Все буде Неймовірно, обожнюю вас! Клас! Фестиваль «Роса» просто набирає оберти сьогодні, друзі.
І за те, що ви дали мені життя в цьому моєму надзвичайному роду. Я думаю, тут уже всі розуміють, що рід все-таки так чи інакше кожного з вас надзвичайний, тому що ви тут, в таких важких е, життєвих подіях, коли нас так от карма трясе, ви все одно маєте силу пізнавати щось глибоке, е, рухатися до чогось. Це е, дійсно сильна, хороша карма роду.
Вищі сили е, проявляються у будь-який момент е, часу і простору.
Оставай. А лучше забирайте с собой это счастье.
Зазвичай широко вживано вживається. Ще раз повертаюсь до вітаю.
Вітаю.
Ще раз повертаюсь до головного моменту.
І об'єднання української і індійської культури, воно не випадково. Самі індуси, вони вчать в школі, що їхня древня мудра культура походить з наших земель. Веди, знання – це наше спільне знання, у нас давні наші боги. Вони...
Можна я вас сниму? Можна?
Я не то, що помилилася. Я не дуже хочу фотографувати.
Я від нині і навічно підписую контракт з цим світом. Я дозволяю йому бути таким, як він є. Як моя любима дитина. Хай вона бавиться, хай копарсається в калюжі. Я її люблю. Як би вона не намастилася, Якби не набешкетила дома, там розбила якусь тарілку. Я люблю цей світ. Я дозволяю йому бути. Я дозволяю йому бешкетувати. Тобі. Тобі. Дякую. Намасте.
В них влітку прохолодно, а взимку тепло. Бо це все природне. От зараз таке будують.
Подивіться, будь ласка, когда вот я вот э, говорил этап, да, где первый этап панчакармы, это как подготовка, да? Там есть дипан пачана. Пачана слова пищеварения. Вот это называется пищеварение.
Не только камни. То, что мы называем мистикой, э, кто-то воспримет как какой-то ахалай-махалай, там, но на самом деле это наука. Понимаем мы причинно-следственные связи или нет, это зависит от нашей осознанности.
Затримали. Тобто ми розширили діапазон. Оця пара цього для шиї вже достатньо.
Это еще тонизирует, чем вчера? Смотря по какой шкале.
Для страны, для всего общества, для всего населения. Дальше продолжаем. Всего наилучшего. Дякую.
Слово – це магічна енергія, котра формує наш світогляд, нашу судьбу, котра дуже впливає на нашу карму. І що об'єднує усі релігії усій планети, це практика через повторення слова. Це мантри, молитви і
Та найбільше, найбільше ми насолоджуємося тим, що ми не самі, ми а, разом. Подивіться навколо, скільки людей. Ні, реально, подивіться навколо. Подивіться, як нас багато. Подивіться, які ми усміхнені. Подивіться, які ми гарні.
Відчуваю вітер на крилах за тобою чую.
Ом Нама Шивая, Ом Нама Шивая, Ом Нама Шивая.
Країна солодших це Україна моя.